Величезний привіт самим найкращим. Я вітаю вас на каналі Vitalik Venturino. І сьогодні анонс акції в магазині АТБ з п'ятого по одинадцяте лютого включно. Дякую вам за коментарі, вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. І анонс буде тривати, як завжди. Показую регулярну ціну і а, оголошую та, що буде вже в акції зі знижкою. І розпочинаємо завжди, як завжди, із ковбасного відділу. Салямі болгарська, ціна за сто грамів двадцять шість гривень сімдесят копійок. Торгова марка Добров, салямі преміум, ціна за триста двадцять грамів сімдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на оцю ковбаску. Гурман з сиром від Розумний вибір чотириста двадцять грамів паличка. Чи гурман, чи гурман. А зі знижкою буде п'ятдесят сім гривень. Своя лінія сосиски з м'яса птиці чотириста п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень. Крильця курячі, а також своя лінія, ціна за сто грамів шістнадцять гривень сімдесят копійок. Добров, це вищого сорту рулет курячий. Шинка в оболонці варена, ціна за п'ятсот грамів сто двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Плавлені сирочки Маліндам зі знижкою шістнадцять гривень. Так, це у нас польський сир, ціна сто тридцять, вага сто тридцять п'ять грамів пластиночками, п'ятдесят вісім гривень Цезар. Маасдам так само сто тридцять п'ять грамів, ціна така ж сама. І цей також п'ятдесят вісім гривень сто тридцять п'ять грамів. Порційні плавлені сирочки, тут вісім штук, сто тридцять грамів, сорок сім гривень. Цього разу буде в акції молоко від Просто Наше пряжене, вісімсот сімдесят грамів, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Сметана торгової марки Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста сімдесят грамів, тридцять дев'ять гривень сорок копійок зі знижкою. Глазуровані сирочки Злагода одинадцять тридцять, з манго по десять гривень п'ятдесят копійок. І також зі знижкою ванільні по десять гривень. Для малечі Растішка йогурт сто п'ятнадцять грамів по десять гривень акційна ціна. Водний світ, ікра а, із скандинавської риби з лососем сто вісімдесят грамів, сорок п'ять гривень зі знижкою.
Це також водний світ, крем креветка сто шістдесят грамів, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Торгова марка Норвен, оселедець, філе в олії двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою можна придбати за шістдесят гривень. Наступна знижка – це своя лінія сьомга слабосолена сто вісімдесят грамів, філе шматочок на шкірі сто вісімдесят сім п'ятдесят. Своя лінія, це у нас сьомга слабосолена сто грамів. І зі знижкою можна придбати за сто гривень. Креветки заморожені, своя лінія дев'ятсот грамів, сто дев'яносто чотири гривні, ціна зі знижкою. Крабові палички делюкс заморожені п'ятсот грамів, акційна ціна дев'яносто три гривні. Нагетси торгової марки Легко, мініки заморожені триста грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Легко нагетси заморожені п'ятсот грамів, сімдесят чотири п'ятдесят. Давайте подивимось, яке масло буде в акції на цей тиждень в АТБ. Масло торгової марки Ферма шістдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, сімдесят гривень вісімдесят копійок. Вареники торгової марки Геркулес з лісовими грибами чотириста сорок грамів. Так, ось вони скільки? тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Так, ще у нас будуть вареники з картоплею та м'ясом торгової марки Геркулес вісімсот грамів. Тут навіть написано спеціально для магазину АТБ. В акції з картоплею та м'ясом вісімсот грамів. Ось вони. вісімдесят гривень зі знижкою. Своя лінія вок, суміш овочева для смаження чотириста грамів. п'ятдесят гривень акційна ціна. Морозиво Монако п'ятсот грамів, тірамісу та полуничний чизкейк п'ятсот грамів. сто гривень. Також зверніть увагу, хороша знижка. Морозиво торгової марки Рудь сто відсотків морозиво сімдесят грамів, чотирнадцять гривень. вісімдесят гривень сімдесят копійок, часникові в акції. Цукерки Рошен, молочний шоколад та Рошен в чорному шоколаді, акційна ціна дев'яносто вісім гривень тридцять копійок. Шоколад Мілка сорок гривень п'ятдесят копійок. Батончики своя лінія сто грамові п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цього разу Міленіум пористий буде тільки в двох видах зі знижкою, білий та молочний, дев'яносто грамів плитка, тридцять три гривні п'ятдесят копійок зі знижкою. Бісквітне тістечко своя лінія двісті вісімдесят грамів, шістдесят шість гривень. Від торгової марки Рошен Ловіта печиво сто тридцять п'ять грамів, двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок.
На вагу цукерки від Джако, пташка мармелашка. За сто грамів п'ятнадцять гривень. Міленіум цукерки Елеганс. Пакування тут, а зараз вам скажу, майже триста грамів. сто п'ятдесят одна гривня зі знижкою. Батончик Фітнес чотирнадцять шістдесят. Зі знижкою нектари від Літо, апельсиновий та в акції буде гранат виноград півтора літрові. Зі знижкою по тридцять дев'ять гривень. Яблуко тридцять сім гривень тридцять копійок. Яблуко вишня. Виноград, яблуко садочок тридцять дві гривні зі знижкою. Водичка трускавецька своя лінія слабогазована та негазована по чотирнадцять гривень акційна ціна. Водичка чорна Пепсі півтора літрова. Так, вибачаюсь, дволітрова. Дволітрова по тридцять шість гривень зі знижкою. Також в акції буде літрова кола двадцять п'ять гривень тридцять копійок. По цій ціні також можна придбати спрайт літровий і в цій самій ціні літрова фанта. В акції своя лінія чай персиковий літровий двадцять п'ять двадцять. І можна придбати ось такий нуль п'ять лимонний чай чотирнадцять гривень тридцять копійок. нуль п'ять енергетичний хел тридцять гривень. Давайте подивимось, що буде зі знижках по каві. Нескафе Еспресо тут двісті грамів триста чотири гривні. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів двісті дев'яносто одна гривня. Також в акції буде Нескафе вагою двісті десять грамів по ціні двісті шістнадцять гривень. У склі Нескафе Голд сто дев'яносто грамів двісті сімдесят три п'ятдесят. Кава Якобс Монарх у зернах кілограм п'ятсот вісімдесят гривень. Якобс Монарх двісті тридцять грамів сто сорок вісім гривень акційна ціна. Зі знижкою буде для малечі Несквік двісті грамів шістдесят гривень. тридцять вісім та тридцять дев'ять гривень буде чай в пірамідках Tea Moments по двадцять пірамідок. Смаки в асортименті. п'ятдесят одна гривня Tea Moments, чотири смаки по сім пакетиків кожний. Зі знижкою буде чай «Своя лінія», є чорний, а є з додаванням фруктів, екзотика з полуницею та вершками, також вісімдесят грамів. Акційна ціна тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Чай «Своя лінія» пакетований, чорний та зелений, двадцять п'ять пакетів, тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу, хороша знижка. Так, скільки? А, п'ятдесят шість шістдесят. п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок, мигдаль смажений, сто двадцять грамів. Від торгової марки Верес огірки посольські, пікантні корнішони триста грамів, шістдесят три п'ятдесят. Від торгової марки Густо соус сендвіч сто вісімдесят грамів, двадцять гривень сімдесят копійок. Також буде соус а, Маргарита по дев'ятнадцять гривень акційна ціна. В акції буде паштет сто грамів вершковий печінковий по чотирнадцять гривень зі знижкою. Так, ось такий паштет а, в консерві печінковий триста сорок грамів можна придбати за тридцять одну гривню. Торгова марка Сканді, кілька обсмажена у томатному соусі двісті сорок грамів. Ми відкривали з вами оцю консерву, є відео на каналі, можна подивитися, яка якість, що там всередині. Акційна ціна шістдесят гривень. Ця ж фірма сардина в томатному соусі шістдесят три гривні. Зі знижкою буде майонез чудовий від торгової марки Оліс, пакування п'ятсот шістдесят грамів, сорок п'ять гривень. Також можна придбати майонезний соус салатний від Оліс п'ятсот шістдесят грамів за ціною тридцять п'ять гривень. Оліс солодкий чилі, соус сто вісімдесят грамів, дев'ятнадцять гривень. Від торгової марки Флінт крафтові гострі джекери, ціна за сто грамів дев'ятнадцять шістдесят. І ось ці також можна придбати по акції за дев'ятнадцять гривень. В акції будуть чіпси Алюкс хвилясті з сиром та паприка тридцять вісім вісімдесят, сто двадцять п'ять грамів. Оболонь нуль, двадцять три гривні. Гараж буде по двадцять шість сімдесят. Чернігівське сорок шість гривень, лайт, майже два літри. Саммерсбі сидор чорниця сорок п'ять гривень. Зі знижкою буде Титан міцне, літрове, тридцять сім гривень. Чернігів біле нуль п'ять, двадцять дві гривні двадцять копійок. Ціна зі знижкою. Акційна ціна двадцять гривень. Зі знижкою також буде Стелла у склі нуль п'ять, тридцять п'ять гривень зі знижкою. В акції буде великі півторалітрове фрателі Фраголіно сто вісімнадцять гривень. Зі знижкою буде вина Круз по сто двадцять гривень, біле сухе літрове. Також біле напівсолодке сто двадцять гривень літрове. Сухе червоне та червоне напівсолодке. Також по сто двадцять гривень акційна ціна. Вино біле напівсолодке сто дев'ятнадцять гривень.
Шабо вісім років нуль п'ять, двісті двадцять вісім гривень. Горілка Oxygen нуль сім, сто двадцять п'ять гривень зі знижкою. Зі знижкою Лакалут Sensitive сто мілілітрів, сімдесят три гривні, зверніть увагу також. Лакалут Active, тут також сто мілілітрів, сімдесят, сімдесят гривень. Також в акції буде дитячий Лакалут шістдесят грамів, сорок гривень зі знижкою. Туалетний папір, своя лінія двошаровий, чотири штуки, тридцять чотири гривні. Серветки своя лінія антибактеріальні, шістдесят штук в упаковці, двадцять вісім гривень зі знижкою. Хустинки паперові двошарові, сто п'ятдесят штук, двадцять вісім гривень тридцять копійок. Хороша ціна, обов'язково я візьму, тому що це на сьогоднішній день найнижча ціна на оці серветки двошарові, що по сто п'ятдесят штук пакуються. Тена Леді Slim, акційна ціна п'ятдесят п'ять. Ось ці можна придбати за сорок гривень. Грюнвальд, це у нас іде гель для прання вагою три з половиною кілограми, сто три гривні. Аріель, колор капсули для прання десять штук, сто шістдесят вісім гривень акційна ціна. В акції буде Tide порошок для прання вагою два сто, двісті сорок сім гривень. Гала порошок автомат триста грамів, тридцять шість гривень. Та для ручного прання тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, також триста грамів. Засіб від торгової марки «Розумний вибір» Ріо універсальний п'ятсот мілілітрів, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Туалетна качка для глибокого очищення п'ятсот мілілітрів, шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Розумний вибір спрей Ріо для дзеркал та для вікон п'ятсот грамів, двадцять чотири гривні. Засіб для миття посуду день у день. Ось цей літровий можна придбати буде за сорок гривень. А ось такий можна придбати за двадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Шампунь Сйоз чотириста сорок мілілітрів сто двадцять п'ять гривень. Ментол шампунь сімсот п'ятдесят мілілітрів, виробництво Польща, сто гривень. І точнісінько такий самий, тільки об'єм триста мілілітрів, шістдесят чотири гривні. Він проти лупи. Крем-мило чотириста шістдесят мілілітрів, двадцять вісім гривень. Гель для душу чоловічий Фа дев'яносто гривень.
І маленький можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Жіночий, акційна ціна сорок дев'ять гривень. Кулькові дезодоранти Фа чоловічі сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. І в акції будуть жіночі сорок шість гривень п'ятдесят копійок в акції. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, і ми вже з вами скоро зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.